Дорогі брати і сестри, за два останніх дні почув дуже багато образливих слів на адресу мого рідного Харкова. І поки наші штабісти продовжують роботу над опрацюванням протоколів дільничних комісій і завершують паралельний підрахунок голосів, хотів би поділитися деякими думками. Ну, власне, щодо виборів міського голови, Харківської обласної міської ради, ну і головне, явки на ці виборів, скільки людей прийшло. Зробив кілька нотаток, скористаюсь ними. Вибори міського голови. Перемога одіозного Кернеса в першому турі – це реванш прокремлівського комуно-регіонального режиму, який став можливим через змову з президентською канцелярією, імпотентність Міністерства віртуальних справ, а також безцеремонного використання адмінресурсу. І повній впевненості, що ані представники багатьох ЗМІ, ані співробітники згаданого вище Міністерства віртуальних справ на це не зреагують, бо благоденствують. Мене як кандидата на посаду харківського міського голови часто запитували, а що я думаю про своїх конкурентів? Скажу лаконічно, вони всі в принципі непогані хлопці. Але жоден з них не є політиком. Жоден з них не бачить театру мого міста та моєї країни в собі. Але аж скавучить, як хоче побачити своє, персонально своє ім'я на афішах цього театру. Чим вони відрізняються один від одного? Да нічим. Назви і кількість перебіжок і змін партійних значків на піджаку не пропонувати. Щодо виборів Харківської обласної та міської ради, я об'єднаю це. Регіонівська більшість, яким би відром або нашокрайовим солідарним блоком вона не намагалася прикрити свої беркутівські футболки, обмотані колорадськими стрічками, це відвертий плювок в обличчя тих наших хлопців, які в цей час захищають країну на Сході. Це наруга над пам'яттю тисяч найкращих бійців, які віддали своє життя, щоби на моїй рідній Слобожанщині не було правління прокремлівських бойовиків. Ані Харківська обласна, ані Харківська міська рада не є і не будуть відображенням реального образу Слобожанщини і Харкова. Я би їх назвав скоріше кривим дзеркалом, в якому відображаються найбрудніші, але, на жаль, найактивніші обличчя. А що ж той реальний, освічений, розумний, підприємливий Харків? А він вирішив не брати на себе відповідальність за те, яким буде наше місто і наша область. Просто вирішив для себе піти пограти в цей день футбол, поїхати на дачу, зустрітися з друзями чи родичами, поплавати в басейні тощо. Вони впевнені в тому, що йти на вибори і обирати не варто, бо ж від цього нічого не зміниться. Ви праві. Але з одним уточненням. Саме від такої позиції нічого не зміниться. Адже коли обираєш, приймаєш на себе частину відповідальності за наслідки, якщо, звісно, голосував на тверезу голову. У мене є питання до тих, хто не прийшов на вибори. А ви думали, що було б з усіма нами, якби на роботу прийшли 40% лікарів, військових, водіїв громадського транспорту, вчителів?
Іншими словами, от пів країни просто взяли і сказали, да від нашої ж роботи сьогодні нічого не зміниться. У нас на роботу взагалі не вистачає часу, нам просто хочеться нічого не робити. Подобається така картина? І саме з результатом рішення отих 40, на жаль, найактивніших представників минулого, ми будемо найближчим часом жити. Недовго. Бо довго дивитися в криве дзеркало багатьом із 60%, да, вас, прогульщиків, швидко набридне, і ми разом будемо вирівнювати таку кривулю. Я Ігор Швайка, Харківський осередок і все Всеукраїнське об'єднання «Свобода», наші прихильники, нікуди не зникаємо. Ми йдемо далі втілювати наші світоглядові переконання, наші ідейні цінності, бо вони правильні, вони істинні, вони від Бога. І боротьба триває. Приєднуйтесь.